Доброго дня, двадцять дев'яте липня, двадцять третій рік. Зайшов в садок напроти, свій молодий садок фундуковий. І вирішив зняти відео. Якось я знімав відео про гліфосати, про гербіциди, як знищити всі бур'яни. І там запитували люди, зараз це такий бур'ян популярний по Україні, як портулак. Ось портулак. І запитували, як знищити, як його прибрати. Ось, дивіться. Це десь тиждень тому назад оброблявся. Корінь згнив, все згнило, і він, правильно, він пропаде. Який, я просто, це фундуковий садок, у мене ось тут фундуки. І я дуже близько, як ви бачите, не обробляв до фундуків, щоб не попав гербіцид на фундук. Мишій, мишій росте. Ось, бачите, да, злакові бур'яни росте, тому що я обробляв це агрітоксом. Агрітоксом в нормі півтори літри на гектар, тобто на оприскувач десять літрів я давав сімдесят грам. сімдесят грам і ось така картинка. Ми бачимо спостерігати, там, де було оброблено, миші, злакові культури, так, вони стоять. А портулак, ну, я скажу, це я ще так легенько обробляв. Він пропадає. Ось, хтось скаже, ось там, бачиш, там росте портулак. Ну ви подивіться ось сюди ситуацію, ось іде. Там попід фундуки, не оброблялося близько. Ось. Ось портулак. І тут раз, і я перестав обробляти. І я не обробив. І ви подивіться, який він гарний. І тут раз, ось границя портулаку, де оброблений гербіцидом Агрітокс і не оброблений гербіцидом Агрітокс. сімдесят грам на десять літрів, нагадую. І він ось навіть дуже великий. Ось я його взяв. Він зверху вроді, як портулак, ви його з сапою сапаєте, а він все одно декілька днів ще стоїть зелений. Ось я вирвав, ви ж бачите, корінь у нього вже згнив.
Корінь в нього вже згнив. Корінь ось де лишився, він ось, ось ніякий, він м'який. Можна знищити його і таким способом. І добре, також добре, зараз ми підемо, його прибирає гліфосат. Ось тут в цьому садку оброблялося вибірково гліфосатом, тому що на даний момент, коли воно оброблялося, він був вибірково, подекуди кущиками, і я проходив. Але після обробітку, після дощу ось пішло. Але ми бачимо, де оброблено було. Це вже потрібно, воно видно де. Ось вибірково робив. Ось, бачите, де побризкав, де були кущі великі. А потім пішов дощ і пішло ось так. Якщо ви думаєте, що ви бур'яни знищите один раз, побризкаєте і більше вони у вас рости не будуть, такого не буде, на таке не надійтеся. Ось вам яскравий приклад, коли оброблялося, через два дні пішов дощ. Тому що тут ріс і портулак, і любий бур'ян, і він після дощів, після всього, він все одно буде відходити. Але бур'яни, які ви обробили, ось, ось гліфосатом, бачимо, де оброблений був гліфосатом, він повністю згнив. Корінь вже згнив. Ось ми його беремо, навіть не треба ніяких зусиль. Корінь повністю згнив. Любу рослину взяли, ось вона витягується, кореня нема. Це дія гліфосату. Ось він згнив. Гліфосат теж сила. Але треба обережно, щоб не попало на культурні рослини. А портулак – це така гадость, можна сказати, зараза. А може це і добре, тому що де росте портулак, ось більше нічого не росте. Може хай росте ось так красиво. Зато нема бур'янів великих. Ось в мене тут інший садок, який спеціальна посадка. Тут висаджені плодові фундуки і горіхи. Горіхи йдуть через дванадцять метрів, плодові теж через дванадцять, і фундуки йдуть через шість. І все це посаджено виходить через три метри. Ось так це виглядає. Але кому цікаво, це буде інший огляд. Зараз огляд про те, як прибрати знову бур'яни. Хтось пройшов за портулак і також ж любі інші бур'яни. Агрітокс, Текс теж багато забирає. Все забирає майже, крім злакових. Використовуйте, хто додивився до кінця. Вподобайка, підписка обов'язково. Слава Україні!